Угорська екуменічна служба допомоги вже понад 25 років працює в Україні, а на Закарпатті є особливо активною. З початку повномасштабної війни організація надає допомогу в прифронтових районах і в Київській області. Водночас у нашому регіоні підтримує найбільш вразливі верстви населення продуктами харчування, паливними брикетами та цільовими соціальними програмами. Важливу роль у реалізації цих ініціатив відіграє Берегівський центр організації, який є однією з баз надання допомоги в регіоні.
Угорська екуменічна служба допомоги в Україні допомагає вже дуже багато років, працює тут з 98-го року на Закарпатті. Починаючи з 22-го року, ми, звісно, приймали участь в активному реагуванні під час війни. Допомагали дуже багато в прифронтових регіонах, а також в Київській області, в місті Буча. Виконали багато проєктів, і зараз у нас йдуть проекти по відновленню шкіл у Київській області. Крім того, діє програма мікрогрантів, котра підтримує мікрогрантами роздачі різні організації, котрі цього потребують по всій Україні. І дуже активно наша організація веде діяльність саме на Закарпатській області. Особливо під час війни ми допомагаємо вразливим верствам населення роздачею паливних брикетів, а також продуктів харчування. Крім того, була роздача подарунків дітям внутрішньо переміщеним. Також у нас є діючі програми тут у Закарпатській області для одиноких матерів. Ми їх підтримуємо і робимо спеціальні заняття для них. Школи, всі потребуючі, намагаємося допомогти усім, кому можемо. Наразі Угорська екуменічна служба виграла ще один грант від уряду США. Це буде культурний проект, котрий буде проводитися на Закарпатській області для молоді, внутрішньо переселеної молоді віком від 12 до 24 років. Це буде культурний проект, мультинаціональна програма, що включатиме в себе більше культурних заходів, навчання англійської мови, це буде лідерська програма, також посилення баскетболу в різних школах Берегова, Мукачева і Ужгорода. Великим пріоритетом нашої організації на даний момент є робота з ветеранами. А саме ми вже провели пілотний проект по реабілітації і реінтеграції ветеранів, а також допомогли з відкриттям Берегівського ветеранського хабу і на даний момент проводимо навчання для ветеранів там з відкриття власної справи. Програма триває, і ми сподіваємося, що в майбутньому буде масштабуватися.
Великий фокус ми робимо саме на реабілітації і на реінтеграції ветеранів майбутнього. Пишуться нові проекти. Сподіваємося дуже, що вони будуть успішними і наша робота з ветеранами продовжиться.
Завдяки підтримці паливні брикети отримали понад 100 домогосподарств, що є значною допомогою для нужденних у холодний період. Крім того, організація намагається полегшити щоденні труднощі завдяки різнобічній підтримці.
A Magyar Ökumenikus Segélyszervezet és a Hungary Helps közös együttműködésének az eredményeként idén újra tudunk 120 háztartásban brikett kiosztásával támogatni a háztartásokat.
У результаті співпраці Угорської екуменічної служби допомоги та програми Hungary Helps цього року ми знову можемо підтримати 120 домогосподарств, розподіливши між ними паливні брикети.
A kedvezményezetteket a kistérségektől kapott kérvények alapján választjuk ki, amit eljuttatnak hozzánk az elöljárók.
Отримувачів допомоги ми обираємо на підставі заявок, отриманих від громад, які передають нам старости. Кожне домогосподарство може отримати 400 кілограмів брикетів, і в умовах цьогорічної важкої тривалої холодної зими це є суттєвою допомогою для людей, які цього потребують.
Háztartásonként 400 kg brikettet tudunk kiosztani, és az idei nehéz, hosszú hideg télnél ez jelentős segítséget nyújt a rászoruló emberek számára.
На жаль, в останні роки дуже велика потреба в допомозі літнім людям, які залишилися вдома, самотніх осіб, пенсіонерів, як у вигляді продуктових наборів, так і палива, засобів гігієни та всього іншого, що ми можемо їм надати.
Sajnos az elmúlt években higiéniára, mindenre, amit tudunk nekik juttatni.
Для багатьох сімей викликом є не лише питання забезпечення паливом, а й навіть звичайні будні. Тому кожна пожертва має значення.
Először fával tüzelünk, utána briketet csak rárakunk, hogy tartsa fel a meleget. A gáz nekünk csak azért van, hogy a gáz nekünk nem mert gáz még használni sem normálisan, mert a gáz kiteszi magát, hogy a levegő nem kaphasson.
Спочатку ми топимо дровами, а потім уже підкладаємо брикети, щоб підтримувати тепло. Газ у нас лише для приготування їжі. Ми навіть не можемо нормально користуватися газом, бо не підведена вентиляція.
És nekünk nincsen ki, ami kifele menjen a hatású.
І з дітьми важко, бо ми ще витримуємо, а дитина ні.
De az a baj, a gyerekek a baj.
Тому й топимо дровами. А брикети, якщо так використовувати, не щодня, а лише коли дуже холодно і треба сильно топити, цієї кількості може вистачити навіть на 3 місяці.
Mert azt átbírjuk. A gyerek nem bírja. És azért tüzelünk kályhával. Hát a briket ugye, ha így használunk, nem minden nap, mikor nagyon hideg van, akkor nagyon kicsi.
Важко виживати. На зарплату, яку отримую, прожити неможливо.
Ugye elég lesz, elég ma 3 hónap, 4 hónap elég.
Зараз така дорожнеча. Я навіть не можу заплатити за їжу. Продукти купую в борг.
Nem lehet az, hogy munkából, amit sokat kifizetés, azon nem lehet élni egyszerű.
І ще потрібні ліки, бо дитині постійно потрібні ліки.
Egyedül él, ugye?
Ви живете самі? Так.
Egyedül él, ugye?
Nagyon segít a brikett, mert nagyon be kell osztani a éve már 15 éve egyedül élek, mert édesanyám, édesapám meghaltak, én kijöttem, kimentem nyugdíjba, de sokat segítenek a szomszédok, egy tál leves mindig
Брикети дуже допомагають, бо дрова, які я все літо сама збирала з гілок у дворі, а також із дощок, які дають сусіди, мушу дуже економно використовувати. Я вже більше ніж 15 років живу сама, бо мама і тато померли. Я вийшла на пенсію, але сусіди дуже допомагають. Завжди дають тарілку супу, тож померти не дадуть, з голоду не помру.
nem hagynak meghalni. Éhen nem halunk.
Окрім брикетів, працівники організації роздали нужденним майже 400 продуктових наборів.
A feleségemet eltemettem, a nagyfiamat eltemettem, a nagyfiam meg nincs velem.
Я поховав дружину та сина. Другий син живе не зі мною, отож я живу сам.
Egyedül vagyok, mint egy répa.
Угорська екуменічна служба допомоги постійно працює над тим, щоб зменшити соціальне та психологічне навантаження, спричинене війною, а також за допомогою довгострокових програм сприяти зміцненню громад і стабілізації.